Всім, всім доброго дня. Поїхали наші хлопці по солому. <clears throat> Вчора трішки зняла, першу телегу привезли, склали на городі, далі відео буде. Ой, увечері ще дозніму, якщо сьогодні довозять, яка копичка соломки у нас вийшла. Солома на рівні з сіном — це біль усіх селян. Ого, багато нагрузили. Нащо ти ту телегу робиш? То <laughs> вона тобі нужна. Тепер як знахідка.
Да, це я так казала, як почав чоловік робити цю телегу. Кажу, що воно з неї буде? Що ми з нею робитимемо? Хай буде. А тепер спасибі чоловіку, що зробив.
На, Липа, тобі. Гублять по дорозі.
Сіно долетить, а солома, вона плавуча така, що.
Ну що, світ.
Оце ми взяли, считай, закоулок отой, із закоулка ото попід садом отак пішли, отак, отак попід нашим городом, і отак, і отак.
Ладно, ми знаємо, де це ви брали.
Світ не без добрих людей. Отдав нам наш соняшниковий сусід свою солому.
На одному огороді попросили його.
Пшеничну.
Ні, ми хотіли купити у його, ну він віддав задаром. Ну, думаю, побачу, предложу йому гроші. Один огород пшениці, комбайн чужий у його молотить. І розкидали просто у розсипну солому. Ну, раз ми попросили, він попросив комбайнера, щоб поклав у валочки.
Це хлопці почали возити, сьогодні, ну, вже смеркає, аби дощу не було.
Проблема із соломою.
Да, проблема з соломою. Як сіна ще самі можемо заготовити, то соломи тяжко. Попросили ще у орендатора одного, ну той тюкуватиме сам. Почому ще буде коштувати тюк і чи хватить, сьогодні питала, кажу, як воно солома в силі, те, що я просила. Він каже, якщо хватить. А я кажу, ну не хватить 100 тюків, ну дайте ж хоч, продайте хоч 50. Бо де ж її взяти?
14 серпня, а Сумщина ще жнивує. Й досі он комбайни гудуть. Простяки, прості люди.
І то разів скільки за день дощик прокапував, невеличкий, ну прокапував.
Місяць дощ як одлив добре, майже кожен день. Тому й досі жнивуємо.
Ну, солома непогана. Сухенька, зелененька.
Буде тут на городі. Вирвали кабачки, ну нічого, буде.
Ну, так а куди йти, куди із ним? У дворі в нас класти нікуди, як.
В тому році возили вони теж у цього самого чоловіка, тільки де пай у нього, де ми раніше жили, так у сарай.
Да.
Ну, хто дивиться наші відео, знає, що на сарай упала верба. <laughs>
І сарай кришу поламало на старому нашому дворищі.
А як ремонтувати кришу, куплять шифер, майже 500 гривень лист на пустому дворі, щоб і шифер зняли.
Та й на пустому дворі. Кому? Нам тут удобно буде ось. Зимою зараз сніги такі, що не дуже замітає.
Може, щось ще попаде тюків. Безкоштовної соломи у нас як такової нема.
Ну, це чоловік, я чоловіка посилала, кажу, сходи до сусіда, поспитай за солому.
Він її все одно спалить.
Тільки за гроші. Ну, він не спалить, він її розкидав, де молотив, комбайн розкидав, розсипнув, він її придіскує і буде як добриво. Я посилала чоловіка, кажу, сходи, поспитай у сусіда за солому. Може, можна в його купити, не тюкувавши, ми так перевеземо. Він пішов, поспитав, він каже, ладно, я скажу комбайнеру, хай на городі, там, де у нас огород, де в нас картошка, хто нас дивиться, там по-сусідськи в його огород. Приходить чоловік, я кажу, що сусід сказав, він каже, сказав, що комбайнеру скажу, що поклав у волочок, забирайте, а гроші? Сказав безплатно. Ну,
Сьогодні вранці молочина ця.
безплатно мені неудобно до людини, людина вклала туди свої кошти. Ну, побачу, предложу йому гроші. Візьме, так візьме, межі очі ж кидати не будеш.
Так що як коровка заробила на своєму молоці якусь копійочку, не то що гроші, а просто копійочку.
В основному все йде туди ж, у ту саму корову.
Все воно йде й на корів. То ліки, то одмух, то липучки, то сіль, то соломку привези, то їздим косить, на тракторець солярку купляємо, не було тракторця, на машину купляли.
То сіно як докупляли ще.
Все воно туди йде, тільки що не все разом. Получив за 15 днів. Сюди-туди, поки на другі 15 днів молоко здав, уже тих грошей немає.
Все своє. І гній свій.
Он навозу, аби хто забрав, даром би віддала.
Ціла куча.
Аби тільки хто вивіз. А ти предложи сусіду навозу.
На оцей город, моєму треба.
Да ні, він на цей город викидав вже ось.
Да викидав.
Мо у нього ж тамочка і земля, і городи. Може, він навоз забере.
Він нам все одно не дуже нужен.
Да. Може, йому навоз надо.
Комарі закусюють.
Землю ж теж треба чимось удобряти. Як куплять міндобриво, так он скільки навозу якого прицепів два буде. А мо й більше, це я так на око.
Солома не так злягається на прицепі. Трошки розсипчаста. Та як знахідка. Ой, ти. Комарі закусюють. Ну, ось і завершення нашого початку соломи. Вчора ввечері почали одну телегу і сьогодні ще дві оце. Оце тут три. На камеру не передати, копичка дуже висока, велика. Ще четверта телега сюди б уже не влізла, просто в вишину. Тому відвезли її на наш колишній двір, у той сарай, на який верба впала. Там в уголочку склали, пленкою також накрили. І ще залишилось трошечки. Тато поїхав десь косить зелень в худобі. Казав, наберу мішки, якщо там скільки мішків узяв. А ні, як не буде дощу, так завтра довезуть сюди у сарай, щоб зараз підстілати. От так. Із сіном у селян проблеми, солома також додає своїх проблем. Де взяти, чи потюкувати, чи так привезти. Проблематично для тих, хто з таким не сталкувався, що не на полі ніде не візьмеш. Той, у кого багато городів, садить собі зерно, тому трошки легше, <laughs> можна так сказати, і то зернові цього року дуже затратні. А всі купуємо солому. Всі купуємо. Ще замовили дрібного фермера, <laughs> орендатора, так сказати, ще соломи. Не знаю, він, напевно, ще не закінчив молодьбу. Ну, може, на цьому тижні буде тюкувати. Там, ми так зрозуміли, замовлень також немало. Ну, надіємося, що хоча б 50 маленьких квадратних тюків нам перепаде. І на тому вже спасибі.
Ось хлопці вкриють і все. Будемо економити. В принципі, в нас в тому році так само в сараї було десь така сама кількість соломи і плюс 50 квадратних тюків. Ну, думаємо, що хватить. Краще щось, ніж нічого. Накриють брезентом. То сьогодні пускався вже дощик. Це тобі таке, вам <laughs> тобі. Це вам таке. Ще дуже багато непомолоченого, в кого на городах у людей стоїть. Це такі проблеми з соломою. То було кіно сіно, тепер кіно про солому. Больна тема для нашого села. Раніше ми купували у нашого товариства молочного. Раніше вони продавали і розвозили з доставкою, так сказати, і сіно в квадратних тюках, і в круглих тюках люцерка, і солому попервах возили. А зараз возять на ферму, бачимо, які трайлери йдуть, по 60 тюків великих 500-кілограмових за один раз везуть. А людям уже нічого не предлагають. Викручуємося як можемо. Хоча це все ж було платно за гроші. Це все купувалося за гроші, замовляли, скільки тобі тюків треба. І все це платилося, що за сіно, що за солому. А тепер ні. Ось так. Може, комусь було цікаво зануритися у <laughs> буденне сільське життя, відчути себе трішки селянином із своїми клопотами. Всім дуже-дуже-дуже велике дякую за підписки, за вподобайки, за підтримку. Всім до побачення. Зустрінемося в наступних відео. Слава Україні!